Дезоксирибонуклеїнова кислота армії Наполеона 1812 року ідентифікує патогени, ймовірно відповідальні за загибель армії під час її відступу з Росії. Тінь хвороб, як дезоксирибонуклеїнова кислота наполеонівської армії розкриває таємниці відступу та давню історію інфекцій. Історія вторгнення Наполеона в Росію в 1812 році – це трагічна сага про велич, амбіції та нищівну поразку. Ми знаємо про суворі зими, голод і нестачу, але тривалий час причина такої масової загибелі солдат залишалася предметом історичних дискусій. Традиційно звинувачували тиф, але останні дослідження, засновані на древній дезоксирибонуклеїнова кислота, перевернули наше розуміння того, що насправді вбило армію Наполеона. І, що ще більш дивно, це дослідження відкриває вікно в давню історію інфекційних захворювань, пов'язуючи події 200 років тому з життям у залізному віці. Як історик і любитель стародавніх таємниць, мене завжди захоплювало те, як технології дозволяють нам зазирнути в минуле, щоб краще зрозуміти сьогодення. Використання дезоксирибонуклеїнова кислота для аналізу останків по суті оцифровує історію, дозволяючи нам витягувати інформацію, яку неможливо отримати іншими способами. В даному випадку це не просто підтвердження або спростування старих теорій, а абсолютно новий погляд на механізми загибелі наполеонівської армії. Що змінилося? Від висипного тифу до кишкової та поворотної лихоманки. Довгий час історики спиралися на письмові свідчення лікарів і офіцерів, а також на знахідки вошей, переносників тифу. Відкриття ДНК Rickettsia prowazekii, бактерії, що викликають тиф, здавалося, підтверджують цю теорію. Однак сучасна генетична експертиза, заснована на секвенуванні дезоксирибонуклеїнова кислота із зубів 13 солдатів, похованих у братській могилі у Вільнюсі, Литва, показала зовсім іншу картину. Замість очікуваних збудників тифу вчені знайшли сліди Salmonella enterica, викликаючи кишкову лихоманку, і Bordetella recurrentis відповідальність за рецидиви лихоманки. Це відкриття має величезне значення для нашого розуміння причин загибелі армії. Кишкова лихоманка і поворотна лихоманка – захворювання, які можуть бути особливо небезпечними в умовах антисанітарії, голоду і скупченості, якими були характерні наполеонівській армії під час відступу. Чому це важливо? Нові методи та можливості стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота. Успіх цього дослідження полягає не тільки в самому відкритті, а й у використанні сучасних методів аналізу стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота.
Попередні дослідження часто покладалися на полімеразну ланцюгову реакцію ПЛР, яка створює кілька копій певного сегмента дезоксирибонуклеїнова кислота. Однак стародавня дезоксирибонуклеїнова кислота сильно деградує, а фрагменти, які вона залишає, часто занадто малі для роботи ПЛР. Сучасні методи секвенування дозволяють нам кинути ширшу мережу та охопити ширший діапазон джерел дезоксирибонуклеїнова кислота на основі дуже коротких стародавніх послідовностей. Це як шукати голку в стозі сіна, але використовувати набагато чутливіший сканер. Завдяки цьому вченим вдалося отримати набагато повніше уявлення про мікробіологічний ландшафт, який існував в армії Наполеона. Дивовижний зв'язок із залізним віком, тисячолітня історія інфекції. Але найяскравішим відкриттям стало відкриття штаму Борчела рекарантис, знайдений у солдатів Наполеона, належав до того самого походження, яке нещодавно було виявлено в стародавній Британії 2000 років тому під час залізного віку. Це неймовірне відкриття демонструє, що деякі інфекційні захворювання можуть зберігатися в популяціях протягом тисячоліть, адаптуючись і розвиваючись, зберігаючи свою генетичну основу. Уявіть собі, інфекція, яка вразила воїнів залізного віку, наздогнала армію Наполеона через 2000 років. Це не просто історичний факт, це свідчення дивовижної стійкості деяких патогенів та їхньої здатності долати кордони часу. Особистий досвід і думки. Як людину, яка захоплюється історією медицини, мене завжди дивувало те, як хвороба формує хід людської цивілізації. Епідемії та пандемії – це не просто трагедії, вони є каталізаторами соціальних, політичних та економічних змін. Вторгнення Наполеона в Росію є яскравим прикладом того, як хвороба може зруйнувати навіть найамбітніші плани. Пригадую, як у шкільні роки ми вивчали історію наполеонівських війн і обговорювали причини поразки армії. Ми говорили про суворий клімат, відсутність припасів і тактику російських партизанів. Але про хвороби ми майже не говорили. Тепер, завдяки цьому дослідженню, я розумію, що хвороба була не лише одним із факторів, а, можливо, ключовим фактором, який визначив результат цієї кампанії. Поради та рекомендації для майбутніх досліджень. Це дослідження є лише початком нової ери у вивченні історії медицини. Ось кілька порад і рекомендацій для майбутніх досліджень. Використовуйте сучасні методи аналізу давньої дезоксирибонуклеїнова кислота, вийдіть за рамки ПЛР і використовуйте більш чутливі методи секвенування, які можуть отримати більше інформації з обмеженого вихідного матеріалу.
Поєднайте генетичні дані з історичними джерелами, не розглядайте генетичні дані як самостійне джерело інформації, а порівнюйте їх з письмовими свідченнями, археологічними знахідками та іншими історичними джерелами. Вивчення генетичної мінливості збудників: вийдіть за рамки ідентифікації патогенів, щоб вивчити їхні генетичні варіації, щоб зрозуміти, як вони еволюціонували та адаптувалися до різних умов середовища. Провести порівняльні дослідження, порівняйте генетичні дані з різних історичних періодів і географічних регіонів, щоб визначити закономірності та тенденції поширення інфекційних захворювань. Залучайте міждисциплінарні команди, зберіть команди, що складаються з генетиків, істориків, археологів, епідеміологів та інших спеціалістів, щоб забезпечити комплексний підхід до вивчення історії хвороби. Висновок. Дослідження дезоксирибонуклеїнова кислота армії Наполеона 1812 року – це не просто наукове відкриття, це вікно в минуле, яке дозволяє нам краще зрозуміти складні взаємозв'язки між людською цивілізацією та інфекційними захворюваннями. Це нагадування про те, що хвороби – це не просто трагедії, а потужні сили, які формують хід історії. Використовуючи сучасні технології та міждисциплінарний підхід, ми можемо відкрити нові таємниці минулого та підготуватися до викликів майбутнього. Дезоксирибонуклеїнова кислота наполеонівської армії розкриває несподівані причини поразки. Сучасні технології дозволяють зазирнути в минуле, щоб краще зрозуміти сьогодення. Інфекційні хвороби – це могутня сила, яка формує історію. Вивчення історії хвороби є ключовим для підготовки до викликів майбутнього. Міждисциплінарний підхід є основою успішних досліджень у галузі історії хвороби. Порівняльні дослідження генетичних даних дають змогу виявити закономірності та тенденції поширення інфекцій. Вивчення еволюції патогенів дає змогу передбачити майбутні спалахи захворювань. Розуміння минулого дозволяє нам краще підготуватися до майбутніх пандемій. Інвестиції в дослідження історії медицини – це інвестиції в здоров'я та безпеку людства.